Дорогі брати і сестри, сьогодні бажаю звернутися з виразним воланням, що пов'язано зі зростаючою тривогою, котра з'являється кожного, з кожного кінця землі, від кожного народу і серця кожної людини. Від єдиної великої родини якою є людство це крик миру. І, Волання, яке наголошує, ми прагнемо мирного світу. Бажаємо бути чоловіками та жінками миру. Бажаємо, щоб у нашому суспільстві, позначеному поділами і конфліктами, спалахнув мир, щоб ніколи не було війни. Ніколи. Мир надто цінний дар, який потрібно оберігати та поширювати. Тому звертаюся з сильним закликом до миру, заклику, який випливає з мого нутра. Скільки ж того страждання і руйнувань, скільки болю принесло та приносить застосування зброї у цій змордованій країні. Особливо серед цивільного і невинного населення. Подумаймо про те, скільки дітей не зможуть побачити світла майбутнього з особливою рішучістю засуджую застосовування хімічної зброї. Скажу вам, ще в думках і в серці маю ці, ті події, які відбулися цими минулими днями. Існує Божий суд та суд історії над нашими діями, від якого неможливо втекти. Ніколи застосовування насильства не приведе до миру. Війна призиває війну. Насильство призиває насильство. Зі всіх сил закликаю конфліктуючі сторони прислухатися до голосу сумління свого сумління, а не закриватися в особистих інтересах. А міжнародну спільноту невідкладно докласти всіх можливих зусиль для сприяння мирним ініціативам, що ґрунтуватимуться на, на діалогові та переговорах, а також забезпечити надання гуманітарної допомоги постраждалим від цього жахливого конфлікту. Що ми можемо зробити, щоб поширювати мир на світі? Як говорив Папа Йоанн, це обов'язок усіх, щоб створювати відносини справедливості та любові. Нехай серія старань на користь миру об'єднає всіх людей доброї волі. Це сильний заклик, який я хочу сказати усім, всім християнам, всім чоловікам і жінкам доброї волі, але також до тих, які не вірять. Мир це благо, яке долає будь які бар'єри, тому що є добром всього людства. ще раз авочі альта. Повторюю міцним голосом не культура протистояння, не культура конфлікту будує співжиття народів та міжнародами. Але ця культура зустрічі, культура діалогу, це єдина дорога до миру. Perché giunga al cuore di tutti, e tutti dipongano le armi e si lasciano guidare ми доходить до всіх сердець, кожної людини. І тому, брати і сестри, я постановив проголосити в усій церкві 7 вересня. У Вігілію свята Різдва Пречистої Діви Марії, цариці миру, день посту і молитви за мир у Сирії та Близькому Сході, а також в усьому світі. Також запрошую приєднатися до цієї ініціативи у спосіб, який вважатимуть найвідповіднішим братів християн, не католіків, визнавців інших релігій та всіх людей доброї волі. 7 вересня, тут на площі святого Петра. Від сьомої години вечора до півночі ми об'єднаємося в молитві в дусі покути, щоб благати у Бога цього великого дару для улюбленого сирійського народу та для всіх ситуацій, конфліктів і насильства у світі. Людство має потребу в тому, щоб побачити жести миру і почути слова надії та миру. Прошу всі місцеві церкви, щоб крім переживання цього дня посту, вони також організували якесь літургійне богослужіння у цьому намірі. Марію просимо про допомогу нам, щоб ми змогли відповідати на насильство, конфлікти та на війну силою діалогу, примирення любові. Вона. Матір. Нехай допоможе нам. Віднайти мир всім нам, ми, її діти, допоможи нам, Марія, подолати ці важкі хвилини та докласти зусилля для того, щоб щодня і в кожному середовищі будувати справжню культуру, зустрічі та миру. Марія, цариця миру, молися за нас. Всі, Марія, цариця миру, молися за нас. Ангел Господній благовістив Діві Марії і зарчала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти жінками і благословений плід лона Твого Ісуса. Свята, Марія, Мати Божа, моли за нас, грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Ось, я, раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму Слову. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого Ісус». Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. І слово стало тілом. І оселилося між нами. Радуйся Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїли обітниць Христових. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання і Хрест його осягнули. Славу Воскресіння через того ж Христа, Господа нашого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу яка була на початку і нині повсякчас і на віки вічні амінь Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Вічне спочивання даруй нашим померлим, Господи, а світло віковічне, нехай їм світить, нехай спочивають у мирі вічні. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки. Допомога наша в ім'я Господа, котрий створив небо і землю. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Марія цариця миру, молися за нас. Марія цариця миру, молися за нас.